Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Друга частина теми, що потрібно починаючому зварювальнику. Посилання на першу частину додали у описі. Та саме тема цього відео – аргонодугове зварювання TIG та різка металу CUT. Спробуємо охопити всі деталі та дати максимальну кількість порад. Та окремо у описі зможете знайти посилання на асортимент товарів для аргонодугового зварювання та різки металу. Та, друзі, обов'язково приєднайтеся до нашої чорної п'ятниці. Все, що сьогодні побачите у відео, за суперцінами на нашому сайті gradient.ua. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та обов'язково пишіть коментарі. Гарного перегляду! Та почнемо з аргонодугового зварювання, або інакше TIG зварювання. У середовищі аргону можна зварювати практично всі метали та їх сплави. Водночас він не вступає з ними в реакцію, отже не руйнує структуру. Серед переваг це якісне зварювання алюмінію, нержавіючих та низьколегованих сталей різних сплавів. Також робота з металами найменших товщин, висока якість зварювального шва. Цей тип зварювання потребує певного досвіду та спеціальної підготовки. Що потрібно? Звичайно, апарат для аргонодугового зварювання. Підібрати такий апарат досить складно. Багато налаштувань, досить велика кількість функцій у порівнянні з ММА та MIG-MAG зварюванням, постійний та змінний струм та інші. У описі ми залишимо посилання на відео, де ми говоримо про основні критерії вибору аргонодугового обладнання. Також залишимо посилання про основні помилки вибору таких апаратів. Головне, що потрібно зрозуміти, вибираємо тільки тоді, коли знаємо, які саме завдання нам потрібно буде виконувати. Далі, нам потрібен зварювальний TIG-пальник та маса. У деяких моделях TIG-пальник вже йде в комплекті, а отже він відповідає всім потрібним характеристикам апарату. У деяких моделях пальника в комплекті немає. Пальник підбираємо чітко під себе. Асортимент пальників досить великий. Різні типи пін підключення, різна мобільність самого пальника та інше. Основним розхідним матеріалом будуть вольфрамові електроди та зварювальні прутки. Щодо вольфрамових електродів, вони бувають WL, WT, WS та багато інших. Вони відрізняються домішками, що входять в хімічний склад електрода, також відрізняються характеристиками та рекомендаціями щодо застосування і, звичайно, відрізняються кольором. Найпоширеніші та універсальні марки WL чудово підійдуть для будь-якого типу металів, для зварювання на постійному та змінному струмі. Щодо прутків, звичайно, вибираємо під той тип металу, який ми плануємо зварювати: алюміній, нержавіюча сталь, низьколеговані сталі та інші. Ну і, звичайно, діаметр підбирається в залежності від задач. Серед засобів захисту обов'язково краги та маски хамелеон.
Вже тут, у цьому типі зварювання, про зварювальні щитки можна 100% забути. Потрібна лише маска, або у 98 випадках маска хамелеон. Майже завжди під час роботи в одній руці буде пальник, а у іншій зварювальний пруток. Без комфортної маски не обійтись. Оптичний клас цього типу зварювання 1, 1, 1, 2 або всі одинички. Також швидкість спрацювання потрібна 1 25-тисячна, ну і, звичайно, мінімальний струм спрацювання 2-5 ампер. Потрібен максимальний захист для зварювальника, по-іншому ніяк. Обов'язково в наявності потрібно мати певні комплектуючі до TIG пальника. Серед них керамічне сопло, цанга, тримач цанги, ковпачки та в залежності від ситуації інші розхідники. Все, що ми перечислили, це розхідний матеріал пальника, що деформується у процесі зварювання. Також підбирається це все індивідуально в залежності від пальника та діаметра вольфрамового електрода. Бажано мати у кількості по 5 штук кожного розхідника. Антипригарний спрей та інші аксесуари все ще актуальні. Наприкінці про захисний газ – невід'ємна частина цього типу зварювання. Балон з аргоном або суміш газів аргон, кисень, гелій у різних пропорціях потрібні обов'язково. Найчастіше для цього типу зварювання використовують аргон, але для певних задач можна розглянути суміш газів. Та останнє, про що поговоримо, буде плазмова різка або режим CUT. Незамінний помічник на виробництві дає можливість швидко різати будь-який метал значної товщини. Нам буде потрібен, звичайно, плазморіз. Дивимося, з якою товщиною нам потрібно буде працювати, та вибираємо в залежності від цих параметрів. Основною характеристикою, звичайно, буде товщина чистового різу, додатковою – товщина брудного різу. Додатково звертаємо увагу на силу струму та тривалість включення. Тривалість включення буде відповідати за час активної роботи. Дуже важливий параметр для різки металу. З розхідним матеріалом трошки простіше, ним виступає звичайне стиснуте повітря. Компресор повинен відповідати характеристикам нашого плазморізу. А саме продуктивність 150, 200 та 300 літрів на хвилину, наприклад, та зазвичай робочий тиск мінімум 4 бар. Та, звичайно, дивимося на об'єм ресивера. Чим більше запас повітря, тим довше буде працювати плазморіз. Додатково не забуваємо про осушувач повітря, зазвичай йде в комплекті з компресором. Та, звичайно, знадобиться маса та плазмотрон. Дуже велика кількість різноманітних моделей є на ринку. У нас в асортименті також досить багато варіантів. Найчастіше плазмотрон також постачається в комплекті або вказують, які саме моделі підходять для цього обладнання: ПТ-31, ПТ-141 або інші. Та, звичайно, не забуваємо про розхідники до плазмотрона. Сопло, електрод, завіхрювач та інші.
Серед основних розхідників саме сопло та електрод. Бажано мати в запасі достатню кількість 5-10 штук, адже зіпсувати електрод досить просто, та він легко може піддатися деформації в процесі. Та не забуваємо, що під кожен плазмотрон підходить саме свій розхідний матеріал. І, звичайно, друзі, додатково нагадаємо, що все, що сьогодні бачили у відео, зможете придбати зі знижками до Чорної п'ятниці на нашому сайті gradient.ua. Дякую за перегляд, друзі. Сподіваємось, відео було корисне. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Ну і, звичайно, всю потрібну інформацію ви знайдете у описі. Дякую та до зустрічі!